Фармадол таблетки від головного болю.
Була так звана витічка документів в Сполучених Штатах через Джека Тейшеру, який 21-річний хлопець, який раптом став знаменитим в лапках. Обговорюючи цю тему з американськими журналістами, от я неодноразово чув такий вислів, що, мовляв, американська розвідка більше знає, що відбувається в центрах ухвалення рішень в Росії, аніж в центрах ухвалення рішень в Україні. І ну, тоді запитання, а чи є у вас російські шпигуни <laughs> в Міністерстві оборони? Чи виявляли ви їх?
Ну, мене це до питання до нашої дружньої Служби безпеки України, в якій є і контррозвідка, і військова контррозвідка. Ми на прямому діалозі, на прямому зв'язку. А я переконаний, що інтегровані були і зрадники, на жаль, є всюди по Україні, і їх викривають. І Служба безпеки України чудово, на мій погляд, працює. Ми тут повністю їм сприяємо. Іноді деякі речі спільно відпрацьовуємо, щоб дати їм можливість реалізувати, як вони кажуть, певні підозри.
Що противника може цікавити от, в логістиці, наприклад?
Все. Все. Їх може, не може, а їх цікавить кількість, якість, адреси, локалізація, контракти.
Підсумовуючи нашу розмову, от коли мене питають, а чи переможе Україна, я кажу, що в мене немає сумнівів, і намагаюся аргументувати також, ну, якби економічними аргументами. В нас вкладають гроші ті країни, які ніколи не вкладаються в погані проекти. Чи є у вас відчуття, що наші партнери на 100% переконані в нашій перемозі?
Хочеться коротко сказати так, таке відчуття є, але в мене навіть це більше, ніж відчуття, це ще обізнане переконання. Знаєте, от я кажу, чому ти такий оптиміст? Я кажу, бо я поінформований реаліст. Я переконаний в цьому, обізнано, тому що я спілкуюся з ними і багато речей, які там, на жаль, поки що публічно не можна сказати, потім колись в мемуарах, дасть Бог. І вони серйозно налаштовані дати відсіч агресору. Тому що вони розуміють, що в цьому зацікавленість безпекова їхніх країн, їхніх народів. Починаючи від наших сусідів, країни Литви, Латвії, Естонії, Польщі, номер один із Словаччини, Чехії, Румунії, бо вони всі розуміють, що наступні були би вони. Наступні були би вони, якби Україна впала, далі вони би пішли. Я друзям німецьким кажу, дивіться, вони би відновлювали Берлінський мур, гарантую вам, бо це була б їхня історія. Вони би хотіли повернутися до часів, поки не впав Берлінський мур. І вони це відчувають, тому що всі були в тому колоніальному стані в свій час. А вони, відповідно, впливають на вже країни інші і так далі. У кожної країни є, як казав Черчилль, немає вічних союзників чи ворогів, є вічні інтереси, але британці мають свій чіткий інтерес, вони розуміють, американці мають чіткий інтерес.
Є вічні інтереси.
Я вже не кажу про Канаду, Австралію, Нову Зеландію, чому вони всі приєднуються. Головне, всі розуміють, що Демократія має бути тим видом управління державами, який має панувати. Тому що вона не ідеальна, як всі кажуть, але кращого ніхто не придумав. Автократія – це загроза. Це означає, що в сучасному світі на планеті Земля право сили не повинно перемагати право права. Це означає, що поділ кордонів не може відбуватися в результаті агресії збройної, відкритої, зухвалої, з жертвами, нанесенням шаленого не просто ураження, ну, таких наслідків, які ще, я не знаю, мільярди потім на відновлення і так далі. От. Тому вони вірять в нашу перемогу, вони її хочуть, прагнуть, тому що цього хочуть їх люди.
Не те, що будемо сподіватися, будемо наближати цю перемогу максимально швидко. Ну, я не знаю, станеться вона в цьому році, в наступному, але, ну, її дихання насправді от відчувається.
Коли я переписуюсь в приватному навіть житті, ну, в мене нема приватного життя, воно все одно службове, але в месенджерах звичайних, не протокольно, не офіційно, з своїми колегами-міністрами оборони різних країн, в кінці, коли вони мені пишуть щось, вони вже дві коротких фрази пишуть українською. Разом до перемоги, слава Україні!
Отже, підсумовуємо: разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!